Швеція домовляються про спільне виробництво бойової машини піхоти Сі Ві дев'яносто. Сьогодні про це на спільному брифінгу, як ви бачили, з главою уряду Швеції Ульфом Крістерсоном повідомив Володимир Зеленський. Ці машини країна нам уже надавала як військову допомогу, і вони вже виборюють перемогу України на фронті. Докладніше, докладніше розкаже Ігор Левинок.
Шведська якість і броньована міць. Бойова машина піхоти Сі Ві дев'яносто. Чим особливі ці машини?
Можна говорити, що це легкий танк.
Шведські панцерники вже в Україні і працюють на фронті. Що показали на полі бою і як вони посилять наше військо.
Я не хочу сидіти в танку, по якому стріляє ця машина.
Можливості і захист. Чому цю машину називають однією з найкращих Б М П сучасності?
Крісла відкидаються, присідаємо, є столики.
Важкі машини піхоти Сі Ві дев'яносто – одні з найбільш сучасних і потужних у мілітарній індустрії. Скорострільна і далекобійна гармата з різними боєприпасами, багатошарова сталева броня, прохідність по бездоріжжю, сильні сторони виробу шведських інженерів.
Західні зразки, в тому числі і ця шведська, це від дев'яносто, вона геть інша, і навіть у, якщо вона втрачена під час бою, там наїхала на, на протитанкову міну або там влучання навіть танкового снаряду, це е, дозволяє екіпажу і десанту вижити.
У лютому цього року прем'єр Швеції Ульф Крістерссон заявив про передачу Україні півсотні Б М П Сі Ві дев'яносто.
Swedish Prime Minister full-scale Russian invasion as a threat to the freedom of all Europe. According to the Swedish Armed Forces, this model has a complete level of armor protection.
Це п'ять механізованих рот або ж півтора батальйона у Зе Се У.
Це дуже потужна зброя, і е, вона е, досить швидкострільна.
In total, more than one thousand two hundred fifty of these I F Vs were built.
Розробка Сі Ві дев'яносто почалася у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли шведська армія поставила за мету отримати сучасну маневрену Б М П.
This family of infantry fighting vehicles subarctic Scandinavian climate. For service in nineteen ninety-four.
Екіпаж три людини – командир, водій та стрілець.
The configurations of these I F Vs significantly differ depending on the requirements of the ordering country.
Приціли для стрільби мають і стрілець, і командир, що є трендом сучасних Б М П. Для вогневої підтримки піхоти наші підрозділи на фронті вже отримали шведські машини. Ось одна з таких – Лиманський напрямок. Працювати доводиться в умовах запеклих боїв і ворожих танкових обстрілів.
Наші навідники кажуть, що це ювелірний інструмент, який дозволяє дуже точно, дуже, дуже влучно стріляти і вражати цілі, ну навіть танки.
Ефективна дальність стрільби по наземних цілях може сягати до трьох кілометрів, а по повітряних – до чотирьох.
Those with thirty millimeter automatic cannons like the M K forty-four or thirty-five millimeter Bushmaster.
Вона може використовуватися не тільки проти гелікоптерів та літаків на низькій висоті, а й проти крилатих ракет за умови візуального виявлення.
Additional armor for the vehicle can also be modified based on the specific country and its armed forces needs.
Максимальна дальність стрільби понад дванадцять кілометрів. На таких відстанях Сі Ві дев'яносто можуть працювати навісною траєкторією з закритих позицій.
Гармата сорок міліметрів, вона більш потужна, ніж Та, що на, на радянських аналогах стоїть, вона від фірми Bofors. Вона колись була розроблена як зенітна гармата, тому, тому вона може стріляти чергами одиночними, чергами по чотири, чергами по вісім пострілів. І має підкаліберні снаряди проти броньованих цілей, має осколково-фугасні, має трасуючі.
В українській армії ці машини можуть стати посиленням механізованих бригад. На полі бою вони показали відмінний результат, хоча у війні такої інтенсивності втрати цих машин будуть неминучими, як від артилерії, так і від протитанкових мін. Та наші бійці від цього панцерника у захваті, бо він не тільки точно стріляє, а ще й комфортний і, головне, має надійний захист, на відміну від старих радянських Б М П.
На тих шведських Б М П дуже потужний броневий захист. Тобто сам, сам корпус зроблений з катаної а, броні, і крім того є додатковий а, пасивний захист, який а, ну, а, досить велике, а, несе велике навантаження і дозволяє зберегти екіпаж і десант.
Тож у разі продуманого застосування та ще й з урахуванням збільшення кількості Сі Ві дев'яносто може стати ефективною заміною радянських Б М П один і Б М П два та фактором переваги у війні з Росією. Українське Міноборони розглядає можливість у далекоглядній перспективі поставити на озброєння З С У тисячу таких машин. Ігор Левинок, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.